Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні працюємо тут, біля водойми, створюємо класний, затишний, насичений, зелений сад, сад чотирьох сезонів, в якому буде гарно і навесні, і влітку, і восени, і особливо взимку. Тому, якщо вам така тема цікава, як створити класний, насичений сад, сад з нуля або зробити перевтілення саду, то обов'язково залишайтесь на реаліях садівництва. Все покажу вам та все розповім. Отже, привіт! Сьогодні тут мене звати Світлана, і сьогодні буде посадка ось цих сосен, які перед вами. В чому особливість посадки, чому я вирішила на цьому зупинитись? Тому що сосни, це кримська сосна. В попередньому відео вам вже показувала, я розставляла їх, я розставила, я знаю, де яка сосна буде тепер мати своє місце. Чим вона класна і чому все ж таки я її купила, а не пішла в лісопосадку і там, бо в нас сосни є. Там теж будемо брати, бо мені їх треба багато. Кримська сосна, вона пишна, вона дуже-дуже така в неї пишна, класна крона. Альма десь побігла вже, Альма любить дуже гуляти. Її не обов'язково прищіплювати, тому що в неї крона, вона дійсно така пишненька. Приріст великий, але вона пишна, вона росте компактною, класна. В нас таких сосен нема. В нас, якщо є, то вони довгі, такі видовжені, їх потрібно прищіплювати, щоб вона була дійсно такою пухнастою, класною. Тому сьогодні буде розбір саме ось цих сосен. Ну і ще хочу я доповнити квітник. На що потрібно звертати увагу взагалі при купівлі сосни? На якість посадкового матеріалу, тому що вона може бути як і якісна, але може прийти вам і хворою. Тому тут потрібно дивитись і на самі пагони, на зелень, на ось ці бруньки, наскільки вони насичені, чи вони живі, чи ні, тому що це сосна копана і невідомо, коли вона була викопана. Тому тут звертайте увагу навіть на розплідник, щоб він вам був відомий, а не якийсь перший ви обрали, в них замовили, а потім молитесь, щоб рослинка у вас була живою. Тому тут обов'язково ви маєте знати розплідник, з якого ви купляєте Таких, ну, це не є такі великоміри, але все одно я рахую, що ця сосна не маленька, вона десь метр 30, можливо, більше, можливо, метр 40 по висоті, тобто не маленька, можна ще більшу купити, ціна, відповідно, буде дорожчою, ну і плюс буде дорожчою і доставка. Мені приїхали ці сосни флешбоксом, я думаю, хто часто щось замовляє, отримує посилки. Це дерев'яний ящик, який складається з таких планок, тобто спокійно рослинка ставиться, закривається в ящик і все. Вона ніяких картонних коробок там немає, тому вони приїхали, просто ось так були зв'язані, щоб не бути такими об'ємними, і я їх розв'язала і все. Тобто нічого не зламалось, вони приїхали абсолютно не пошкоджені. Я вам залишу посилання на цей київський розплідник. В них є тільки Інстаграм. Все. Тобто ніяких більше контактних даних в них немає. Хто має змогу, <laughs> завітаєте. Бо я рекомендую, були більші такі сосни і біля 2 метрів, відповідно, ціна дорожча. Тобто вона копана. Я знала, коли вона була копана, була буквально перед тим, як я ось замовила, їх якраз копали, пройшло 5 днів, мені їх відправили. Тобто це було ось зараз. Зараз копані і вони показують, як це все виглядає. Далі, тобто якість, вони також чітко в інстаграмі відео, як виглядають рослини. Я бачила цей посадковий матеріал, що я замовляю. Тому що замовляти реально рослини з малюнка, з фото, то це ви ризикуєте себе просто на пастку. Ну і бажано, звичайно, якщо є можливість не оплачувати замовлення, а платити на пошті, то ви можете, звичайно, подивитись, що ви замовляли. Да-да, ні-ні, не подобається, відправили назад. Я зараз сформую посадкову яму, про неї зараз вам розповім, бо це також дуже-дуже важливо. І я для себе зробила певні висновки щодо формування відео, тому що попереднє відео було таке насичене, активне, показала вам багато роботи зробленої, але більше я таких відео <laughs> робити не буду, тому що я дійсно, це тиждень роботи було, я вирішила його так все разом з'єднати, зробити одним активним відео. Думаю, буде багато переглядів, багато інформації покажу. Ні, <laughs> так я більше робити не буду. Я буду вам показувати тепер все чітко, інформативно, Але буде кожна тематика окрема. Сіємо газон, отже, сіємо газон. Формуємо берег з каміння, формуємо берег з каміння. Бо переглядів дуже дійсно мало. Хоча я думала, що все ж таки цим відео я вас зацікавлю. Так, посадкова яма готова, я так думаю. Зараз перевіримо. Сосна дуже-дуже тяжка, навіть ось такий невеличкий об'єм сосни, вона важить понад 20 кг, можливо і більше 25. Тобто тут потрібно бажано з помічниками висаджувати. Основні моменти при викапуванні ось цієї посадкової ями. Вона не має бути дуже глибокою. Вона має бути як висота самого кому. Я думаю, вам добре видно, не знаю. Тобто шийка, коренева шийка рослини, вона має знаходитись навіть трошки вище, ніж в нас йде ґрунт. Тому що під своєю вагою рослина ще всядеться. І якщо вона буде дуже сильно занурена в ґрунт, це буде дуже-дуже погано. Вона навіть може загинути з часом. Тому краще трошки там на 2 см, якщо ось такий об'єм її підняти трошки вище, ніж сильно занурювати. По ширині, по діаметру, навпаки, ми робимо трохи більшу посадкову яму, і сюди, в цей простір вільний, ми сюди викладаємо легкий, рихлий ґрунт, щоб корінцям легше було проростати в різні сторони. Тому що якщо ми зробимо яму посадкову таку щільно до кому, і буде ґрунт тяжкий, збитий, корінцям буде тяжко просуватися в різні сторони, вони будуть лінитися, їм буде тяжко. Тому дуже класно сюди саме додати легкий ґрунт і ґрунт, в якому росла сама ця рослина. Якщо є така можливість, можна взяти трошки зверху саме цього ґрунту рідного, в якому росла рослинка. Мішковину і дріт можна не знімати, а прям в мішковині і висаджувати. Тут є, звичайно, і за, і проти такої посадки, але мішковина, вона з часом в ґрунті, вона розлазиться, вона перегниває. Так само і той тоненький дріт, він зовсім тонюсінький, він не буде рослині заважати. Метал також в ґрунті перегниває. Тому, якщо у вас рослинка з мішковиною, так і висаджуйте, не відкривайте. Так, з однієї сторони, корінці, вони навіть захищені, тому що ви можете по необережності додати і добрив, які при посадці саме додавати не потрібно зовсім.
Далі на цьому етапі я її піднімаю, вирівнюю, як мені зручно, тримаю її внизу, в ніякому разі не кручу я її за стовбур, тому що я вже її тут відкрила і ком може просто розлізтися. І тоді рослина буде ще в більшому стресі. Все, вона в мене стоїть. Дивлюсь зі всіх сторін, чи вона в мене рівненька, чи вона в мене гарно виглядає. Все чудово. Ще один момент, трошки в цю сторону. Не потрібно на низ класти якогось дренажа, такого родючого ґрунту, компосту. Цього робити не потрібно зовсім. По бокам, так, от сюди зараз на бік, де в нас є простір, ми сюди кладемо класний родючий ґрунт, який у вас є. Ну, саме родючий, не глину, а кладемо гарний, легкий, пухкий, родючий ґрунт. І плюс, по можливості, якщо є така можливість, трошки ось цього ґрунту, в якому росла сосна. Тут бачу більше така глина, суглинок. Що ми робимо далі, коли сосна висаджена? Ще раз наголошую, повторюся, на низ ніякої органіки, ніякого дренажа. Класний, легкий, родючий ґрунт по бокам, щоб легше могло розвиватись коріння. Далі класно проливаємо. Проливаємо з додаванням укорінювачів. Можна брати будь-які стимулятори укорінювання. Я беру Радіфарм. Це просто ідеально. Далі, його можна проливати декілька разів, щоб рослинка, він і знімає стрес, і допомагає кращому розвитку, саме розвитку коріння. Далі, також в цей момент наша рослина, вона знаходиться в стресі. Тому в цей момент дуже класно робити і обробки. Вона зараз така нещасна, вона стресує.
І так само, як і люди, після хвороби, після якогось переїзду, ми так само, наша імунна система трошки падає, і нам потрібні вітамінки. Так само і тут рослині також потрібні стимулятори, які знімають стрес. Тобто ми робимо бакову суміш, якою повністю обробляємо всю рослину. Додаємо мегафол, який знімає стрес. Додаємо плюс препарати від шкідників, від кліщів, від хвороб. І цим всім обробляємо рослину. Плюс прилипач, не забувайте. По весні додавати добрива, рідкі добрива, в таку саму суміш ми додаємо добрива і також обробляємо рослинку. Все. На цьому зупиняємося. Посадили, зняли стрес, допомогли їй укорінитися і чекаємо весни. Можна висаджувати ранньою весною, такі більші великоміри, або ось восени. Якщо закрита коренева система, то можна висаджувати протягом і усього року. Змінюється у нас погода, стає так і вітряно, і похолодало. Висадила я 3 сосни і показую вам результат. Ось перед нами ця сосна, яку ми разом висаджували. Вона створить гарний такий задній фон. Думала ще одну туди посадити, але ця сосна вже вічно зелена. Тут, де струмочок піхта, тобто є туї, там є маленька сосна, тут є туї і маленька сосна, тобто вічно зелених, в принципі, на задньому фоні вже вистачає. Думаю, туди додати ще листяні дерева, ще не знаю які, можливо, там берізки, не знаю. Можливо, пісарді слива фіолетова. Там скумпія є, ось там, де цей кіоск, туди скумпію. Думаю, що там нормально вона прижилася. Ну, вже весною будемо бачити, пагони ніби живі. Це я пересаджувала її з основного подвір'я, хто пам'ятає, то я її, так, щоб вона цей кіоск мені той закрила, то там вона. Тобто фіолетове листя, можна ще щось фіолетове сюди, барбариси, слива пісарді, можна і клени японські, але все ж таки трохи японський стиль, то мені тут не дуже. Ось, далі думаю, а ще зі стручками таке дерево. Я тут, напевно, пропишу, бо так вилетіло з голови. Також думаю, можливо, сюди посадити. Думаю, сюди ще горобину посадити. Ну, є варіанти таких листяних дерев, які би я сюди додала. Далі, ось тут ще одна сосна.
Там в мене росте маленька, але я все ж таки вирішила туди додати цю, щоб не чекати пару добрих років, тому що ця маленька, це потрібно, ну, 4, напевно, 3 точно, щоб вона була ось такого розміру. А за цей період ця буде вже класною, дорослою, повноцінною сосною. Тому ось сюди я додавала. І плюс навпроти, там, на тій стороні, ще одна сосна. Тобто я зробила ось такий трикутник. Вийшло невеличке сонечко серед хмар. Тобто трикутник одна там, тут і з другої сторони на правому березі. Тобто, прогулюючись садом, ми будемо бачити ось декілька сосен одного виду, і таким чином сад у нас в одному стилі, що дуже-дуже важливо. Тут є сосна з м'якими такими голочками. Вона більш такої, вона не буде пишною, круглою, вона буде більш такою плакучою, високою, зовсім, зовсім інша. Думаю, зараз ще зайнятися ось тут. Цією зоною потрібно і прочистити. Вам я цього вже показувати не буду, не бачу сенсу, бо повичищаю. Агротканину було би класно сюди покласти, щоб менше прочищати від цього бур'яну. Але висаджують тут рослини, які розростаються. Навіть котовник, дивіться, як він збільшився в розмірі. Так само тут в мене очитки, тут є щучник, ось він. Є коров'як, якщо не помиляюсь, жовтим цвітом. Щучник, декілька маленьких, але щучник він швидко розростається. Між щучником, я думаю, сюди додати піровську лебедолисну. Вони будуть гарно тут розвиватися між собою. Далі сюди піде козацький ялівець на край. Тут, думаю, ще гортензію взяти і так само перовський. Ось, вам цього показувати не буду, бо його і не буде видно по посадкам, цього результату ніякого зараз. Єдине, ви собі можете уявити цю картину. Перовський, гортензія, там щучник, очітки, ще перовський, ялівець. Тут ялівець погано почувається, але я думаю, ось там, де якраз в мене ось ця виїмка, сюди додати ялівець козацький, щоб також така зелень була насичена. Ну все, ось так. Ось така картина на полі саду з нуля.
Тому на такій ноті я з вами прощаюсь. Хочу якусь гарну картинку виставити, щоб вам щось показати. Ніби і гарно вже, ніби є і результат роботи, ніби класно. Рослинки ростуть, розростаються, але то там щось стоїть, то там щось стоїть, там бур'ян, там то, там то. І якось так <laughs> навіть немає такої класної, єдиної, чистої, ідеальної картинки. Ось такий газон, на фоні якого можна встати. І то все. Я дякую всім за перегляд, за те, що ви додивились відео до кінця, були зі мною. Залишайте ваші коментарі, вподобайки. Не буду я себе рекламувати, бо пишете, що вам це не подобається. Хоча блогер має просити підписуватись, залишати коментарі, вподобайки, інакше просто ви цього не будете, більшість з вас, скажімо, цього не буде робити. Тому блогер, ну кому блогера рекламувати, як не сам блогер себе? Тому, кому цікава тема садівництва, реалії садівництва, підписуйтесь. Все, дякую за перегляд і до скорої зустрічі!